Шановні брідщани, сердечно вітаю вас з нагоди світлих і радісних свят Різдва Христового та Нового року. З Різдвяних свят розпочинається новий рік нашого життя, наші майбутні звершення у нових справах. Бажаю здоров'я, щастя, добра і благополуччя, успіхів у вашому житті. У День святий Різдва Христового бажаю щастя вам, бажаю у душах відродити вміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння. Хай Господня благодать буде на всіх ваших справах, освячених відвічними орієнтирами віри, надії, любові. Від імені депутатського корпусу Львівської обласної ради бажаю здоров'я вам, вашим родинам і вірю, що все те, що плануємо зробити у дві тисячі чотирнадцятому році, обов'язково виконаємо. Христос рождається! Славимо Його!